Вітаю вас, шестикласники! Сьогодні ви пишете самостійну роботу номер 16. Щоб трішки полегшити вашу роботу, я пропоную вам виконати разом зі мною тренувальний варіант. Відео, пояснення та записи до самостійної роботи я вам надішлю. Сподіваюся, це вам допоможе. Самостійна робота складається з трьох рівноправних завдань. А за кожне з них ви отримаєте по 4 бали. Номер 1. Ви за нього отримаєте 4 бали. Завдання звучить так. Виконай множення. Тут буде 4 приклади, в яких ви повинні мені все це зробити. Закріпимо множення раціональних чисел. Коли буде добуток додатній, коли від'ємний, пригадаємо, як множити десяткові дроби з 5 класу, як звичайні. Все, що ми вчили, тепер все йде комплексом, діти. І так, вправа А. Просять мінус 8,8 помножити на мінус 5. Повторюю. Перше, з чого ми починаємо – знак. Якщо від'ємне число множити на від'ємне двічі, парна кількість, то відповідь буде додатна. Ну, я можу написати плюс. Це не помилка. Тепер множу, не звертаючи уваги на знаки і на коми. Множу на 5. 5 на 8 – 40, 0 пишу, 4 пам'ятаю. 8 на 5 – 40 і 4 пам'ятала, 44. В п'ятому класі навчили, відокремила комою стільки цифр, скільки в обох множниках разом, в мене одна. Бачу, що в мене 0, він мені не потрібний, тому я напишу відповідь 44. Вправа зроблена. З 6 класу вивчили, що добуток парної кількості від'ємних множників дає додатну відповідь. Множення десяткових дробів з 5 класу, відповідь готова. 1 бал є. Другий приклад. Мінус 8 63, звичайний дріб, я буду множити на 7 32, теж звичайний дріб. Ну, наприклад, я таки придумала. Якщо в мене від'ємне множиться на додатне, тобто мінус 1, відповідь буде від'ємною. Далі працює п'ятий клас. Щоб помножити два звичайні дроби, я чисельник помножу на чисельник, а знаменник 63 на знаменник 32. Тепер дивлюся, у мене дія множення. Скорочувати можна, бо множення. Скорочую. На 8 залишиться 4.
Скорочую на 7, залишається 9. Більше скорочень немає. Відповідь мінус, не забудься її найголовніше. 1 помножено на 1 – 1, і 4 на 9 – 36. 36 у десятковий дріб не обертається, тому що воно ділиться на 3 хоча б. Так, тобто так і залишаємо. Пішли, 2 бали отримали. Приклад В. Я хочу дріб мінус 57 88 помножити на дріб мінус 11 дев'ятнадцятих. Пригадую, у мене два множника від'ємних, парна кількість, добуток парної кількості раціональних від'ємних чисел буде додатним. Я можу поставити знак плюс, можу не ставити. Ну, давайте поставлю. Діти, можна не ставити знак плюс, ми ж знаємо, і в першому можна було не ставити. Тепер не звертаю увагу на мінуси. Щоб помножити два звичайних дроба, я чисельник 57 помножу на чисельник 11, а знаменник 88 помножу на знаменник 19. Тепер у мене є дія, мені дозволено, бо множення, дія скорочення. Скорочу на 19, діти, тут 3 залишиться. Угу. А тут ще скорочення буде 8, дорівнює. Далі знак плюс писати не буду. У мене буде 3 восьмих. У мене вісімка тричі ділиться на 2. Тому я поставлю додатковий множник 125. І я сподіваюся, в моєму класі у моїх учнів вже не знайдеться учень, який одразу напише відповідь. Для тих, кому важко, нагадаю, я 3 помножу на 125 і 8. У мене буде 375 тисячних. В п'ятому класі вивчили поділити на 1000 та відокремити три цифри комою. Значить, якщо у вас результат, а у мене 3 восьмих, обертається в десятковий, ви повинні обернути. Тоді за нього буде 1 бал. Не обернете, трішечки менше буде. Останнє Г. Я хочу 3,6, мішане число, п'ятий клас знову повторюю, помножити на мінус 1,2975. Угу. Першим кроком я з'ясовую, з яким знаком у мене буде добуток. У мене додатне множу на від'ємне, буде від'ємний. Тепер я повинна обернути неправильні мішані числа на неправильні дроби. За правилом за годинниковою стрілкою пригадаємо. 13 помножено на 3 – це 39, і додати 6, 39 та 6 – 45. Землю матушку не трогать, знаменник я залишила.
Буду множити. Тепер я повинна 75 помножити на 1 і додати 29. Спробую додати 75 на 21, 14, 104, діти. Буде 104 75. Скорочувати можна, бо множення. Знаменник я залишила тим самим. Так, ну давайте спробуємо так. 45 і 75 ми скоротимо на 15. Тоді тут залишиться 3, тут залишиться 5. Угу. 13 і 104. Діти, націло. Скорочуємо на 13. Тут буде одиничка, а тут у нас буде 8. Так, уважно, не поспішаємо. Не забулися мінус. Що ж залишилося? 3 помножено на 8, 24 і на 5. Це неправильний дріб. Його можна одразу перетворити на десятковий, але можна спочатку покажу, як це зробити. Нагадаю, я повинна 24 поділити на 5, мінус не забулося. 24 ділю на 5, у мене буде по 4 цілих, це 24, остача 4 п'ятих. В знаменникові 5 обертається в десятковий. До десятки не вистачає множника 2. Буде мінус 4 цілих. Ну, повільно зроблю, учні, які вміють це робити, можна одразу. 8 десятих. Тобто запишу мінус 4,8. Діти, можна було швидше. Покажу для тих, хто розуміє мене. Я бачу 5, я одразу могла, діти, ставити додатковий множник 2. Одразу. І в мене було б мінус 48 десятих. І ми знаємо з 5 класу поділити на 10 – це відокремити одну цифру комою. Обирайте, можна так, можна так. І так, і так буде правильно. Ось таке завдання, діти, і це тільки 4. Так, вже математика починається справжня. Можна обрати будь-який приклад, який ви можете зробити. Не обов'язково, якщо якийсь у вас не виходить, можна поки що пропустити. Попереду навчимося всьому, що треба. І так, 4 бали отримали. Ось таке завданнячко. Завдання номер 2. Воно звучить так. Обчисли раціональним способом. Ми ще не всі властивості повторили на сьогоднішній урок, але деякі повторили. Ми з вами повторили, що у нас є правило множення на одиницю, правило множення на 0, Переставна властивість множення, сполучна властивість множення. Розподільною ми поки що не займалися. Ну, тут і немає на неї властивості. Давайте знову нагадаю вам числа, які ви повинні знати. Ті, які ми називаємо зручними множниками. 2 та 5. Чому вони зручні? Тому що тоді в добуткові буде 10. Далі 4 та 25 в добуткові дають кругле число 100. І 8 та 125. І до кінця школи так і працює ця трійка чисел, ця трійка множників, і це буде 1000. Чому вони вважаються зручними? Тому що ділити, множити на 1000, 100, на будь-яку одиницю з нулем дуже просто. І це ми застосовуємо як для звичайних дробів, як для десяткових, ну, для всіх вправ. Ось така у мене буде вправа. Тому я тепер можу спокійно розпочинати, повторивши необхідне. Я хочу мінус 0,8 помножити на мінус 17,34 і хочу помножити на 1,25. Придивляюся. Дроби десяткові, цілих чисел не давала. А що я тут помітила, поки писала? Ось що я помітила. Якщо не звертати увагу на кому, то в мене є 8 і 125. Тобто ці два множника я буду вважати зручними. Тобто при їх множенні в мене отримається одиниця з нулями. Тому перший крок, знову, як завжди, з'ясовую знак. Від'ємне множу на від'ємне двічі буде додатне, можете ставити, можете ні. Тепер я розумію, що я 1,25 візьму в пару, сполучу їх з 0,8. Ось я взяла в дужки, тому що це у мене ось ця пара, бачите, ось вона. І домножаю на 17,34. Знак у мене вже опрацьований. Ідемо далі, діти. Якщо б в мене було множу, ніби коми нема. Якщо я 8 помножу на 125, буде 1000. В п'ятому класі кажуть, тепер беріть і відокремте 4 цифри комою. 1, 2, 3, 4, одиничка буде тут. Тобто буде 0,1. І множу на 17,34. Є нагода повторити п'ятий клас. Множу, ніби коми нема. 1 на 17, на 1734 буде 1734. Відокремити загальну кількість цифр 3. У мене буде 1,734 тисячних. Я показала вам, як застосувати сполучну та переставну властивості та знання з початкової школи та з п'ятого класу.
Приклад другий. Другий приклад. Мінус 8,2. Це у мене десятковий дріб. Я буду множити на мінус, притримуюсь культуру запису, на 7 24, це звичайний дріб. І буду множити на мінус 3,3. Угу. Застосовую знання шостого класу. У мене добуток, і тут у мене множників 3, діти, непарна кількість, мінус, мінус, мінус. Тобто відповідь буде від'ємна. Тепер я дивлюся, у мене один десятковий дріб і два ось звичайний та ще й мішаний. Ну, я залишу поки десятковий дріб. Буду множити, дивлюся, що тут у мене цей дріб я так і залишу, він правильний дріб, а цей оберну у неправильний дріб. Заміню мішане число, перетворю на неправильний дріб. 7 помножено на 3 – 21, плюс 1 – 24 сьомих. А, подивіться, ми тільки но повторили сьогодні. Я буду брати саме оцю пару, я їх сполучаю. Вони взаємно обернені. Подивіться, будь ласка, вони взаємно обернені. Тому я напишу, я грамотно напишу. Для вчителя я буду 7 множити на 24, а 24 буду множити на 7. Поскорочую, добуток є можливість повторити взаємно обернених чисел одиниця, і в мене буде 8,2 помножено на 1, і правило поглинання множення при одиниці мінус 8,2. Ось така, діти, самостійна. Так, уже не просто, але ж ми з вами і не в першому класі, правда? Так, залишилася одна задача. Задачу ми навчилися з вами вже розв'язувати. Я задачу буду писати на тій стороні, щоб мені було зручно вам тоді фотографії надіслати, записи, які ми виконали. Я задачу вам зараз цю прочитаю. Задача номер 3. За неї дають 4 бали. Її треба розв'язати двома способами. Перший спосіб – складаючи рівняння. Другий спосіб, в лапках ми писали, з кінця. Ми пробували і так, і так. В алгебрі, коли ми будемо дорослими, майже всі ми будемо розв'язувати рівняння, бо там будуть складні задачі. А поки ми ще з вами вивчаємо не математику, а алгебру з геометрією, можна розв'язати і таким способом. Інколи це навіть крутіше і швидше. Тому давайте почитаємо задачу, яку я для вас склала. Тато задумав число.
Зменшив його в 9 разів, потім зменшив ще на 132, потім остаточно поділив на 4 і в результаті отримав мінус 60. Ось який у нас татко-видумщик. Яке ж число задумав татко? Спочатку ми розв'яжемо задачу рівнянням. Саме за цей спосіб балів буде більше. Якщо за задачу дають 4 бали, то я 3 бали дам з вам саме за спосіб розв'язування рівняння. І так, будь ласка, починаємо розв'язувати задачу. Я напишу спосіб за рівнянням. Сколотила слово. І так, я не знаю, яке число задумав татко, тому я пишу: нехай х – це неіменована величина, число, що задумав тато. Добре. Тепер я уважно буду читати умову і складати рівняння. Ось це число. Що ж зробив тато? Читаю. Зменшив в 9 разів. В початковій школі, і зараз ми вчимо зменшити в 9 разів, це поділити. Ага, ось що зробив татко. Далі читають, кажуть, потім зменшив на 132. Зменшити на 132 – це відняти 132. Так, отрималась різниця. Далі кажуть, а потім отриманий результат, а у мене різниця, він ще й поділив на 4. Ось такий татко в нас. І отримав мінус 60. Поки що розв'язуємо ми з вами, ми ще не вивчили дорослих правил, тому ми розв'язуємо зараз це за допомогою правил початкової школи. Якщо в рівнянні є дужка, а у мене таки є, ось вона, то вона вважається одним великим невідомим. Ось моє невідоме. Числа при діленні називаються ділене, це у мене буде дільник, і це моя частка. Я підписала, дуже хочу, щоб ви мені зробили так само. Дуже хочу. Щоб ви мені сказали, я все пам'ятаю про початкову школу. Як знайти невідоме ділене? Щоб знайти невідоме ділене, а воно у нас ось таке громістке, мені треба частку помножити на дільник. Мінус 60 помножити на 4. Ага.
Записую наступний рядок. Х поділити на 9 мінус 132 дорівнює від'ємне множу на додатне буде від'ємне 240. Це легко помножити. Тепер вираз дає дії множення і ділення, ось це, я теж вважаю одним великим невідомим. Ось. У мене залишилось віднімання. Тобто це у мене зменшуване, я скоротила слово, це у мене від'ємник і це у мене різниця. Поки що користуємося правилами початкової школи. Як мені невідоме зменшуване? Як його знайти? Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. Треба до різниці додати від'ємник. Тобто х поділити на 9 дорівнює до різниці, а вона у нас 200, мінус 240, додати від'ємника, він у мене 132. Х поділити на 9 дорівнює. Тепер у нас дія додавання. Число мінус 240 від'ємне, а 132 додатне. Щоб додати два числа з різними знаками, треба від більшого модуля відняти число з меншим модулем і поставити знак того числа, модуль якого більше. У мене 240 більше за 132. Тут легко відняти, я не буду стовпчиком. 140 мінус 240 мінус 132 за модулами. Це у мене буде 108. 108. Так, 108. Від'ємне, бо модуль у числа мінус 240 більше. Тепер у мене знову ділення. Ми тільки що повторювали ділене, дільник, частка. Щоб знайти нарешті число, яке задумав тато, мені треба мінус 108, мені треба частку помножити на дільник. Х дорівнює. Буду множити на одноцифрове, по-перше, від'ємне на додатне буде від'ємне, 9 на 8 – 72, 7 пам'ятаю, 0 та 7 – 7. Ось яке число задумав татко. Пишу відповідь. Мінус 972. Ось такий у нас крутий татко. Тепер я буду розв'язувати цю задачу спосіб з кінця.
Способом з кінця розв'язуються далеко не всі задачі, але тут її можна розв'язати. Тобто ми почнемо рухатися з відповіді. Почитаємо задачу ще раз, щоб знайти спосіб з кінця. І так, з кінця. Тато задумав число, зменшив його в 9 разів, потім ще зменшив на 132, потім поділив на 4 і вийшло мінус 60. Дія обернена до поділити, помножити. Дія обернена до віднімання зменшити, це буде збільшити. І дія від зменшити в 9 разів, тобто поділити, це помножити. Тому число мінус 60. Я рухаюсь назад, я буду множити на 4. Потім я буду не зменшувати, а збільшувати на 132. І потім я буду не зменшувати в 9 разів, а збільшувати в 9 разів. В цьому й полягає метод розв'язування з кінця. Тепер буде набагато легше, тому що перший спосіб є. І так, рухаюсь з кінця. Татко отримав мінус 60. Тепер він ділив на 4, я рухаюсь назад, я буду множити на 4. Буде мінус 240. Потім з цим числом друга дія, він щось робив. Він зменшував на 131, а я рухаюсь назад з кінця, я буду збільшувати на 132. Мінус 240 я збільшу на 132. Це я не буду вже думати, ось я тільки що цю дію виконала, у мене буде мінус 108. Третя дія. Тепер що робив татко з цим числом? Він зменшував його на 9, а ми рухаємося в оберненому шляхові, тому ми будемо його множити на 9. І це ми тільки що виконали. 9 на 8 – 72, відповідь від'ємна. І буде 7, і 9 на 8 – 9, 972. Подивіться, будь ласка, ця дія тепер набагато простіше виконується, тому я за неї даю тільки 1 бал. Єдине, що я перевіряю, чи знаєте ви обернені дії. Поділити на 4, обернена помножити на 4, зменшити на 132, обернена збільшити на 132, зменшити в 9 разів, обернена збільшити в 9 разів. Відповідь у мене вийшла та ж сама. І це зрозуміло, як би ми не розв'язували задачу, буде мінус 972. Саме тепер я тут не прошу ніяких пояснень, тому що всі пояснення і всі виконання ми зробили тут. В мене на все це пішло 25 хвилин.
Тобто учень, який навчається добре, йому, в принципі, теж стільки ж треба, бо я дуже багато пояснювала. А всім учням, які трішечки слабіше і важче, якраз урока достатньо. Тому велике прохання. Як тільки ви виконаєте самостійну роботу, одразу-одразу надсилайте її мені на перевірку. Я бажаю вам успіхів у виконанні цієї роботи. Ось ваша самостійна робота, ось це той варіант, який я вам надішлю тренувальний, ось задача про татка ж, ось розв'язки цієї задачі. Всі записи будуть у вас у чаті вашого класу, ви можете їх використовувати за бажанням, як при розв'язуванні самостійної роботи. Аби ми були в класі, зрозуміло б, я не дозволила цього робити, але зараз трішечки інший час, тобто я дозволю. Бажаю вам успіхів у виконанні самостійної роботи. Одразу, як тільки но виконайте роботу, перешліть її, будь ласка, мені на перевірку. Щасти! З вами була ваша математичка.